Вітаю на каналі Біологія з Веронікою. Думаю, всі бачили ці зображення в інтернеті, на яких написано, що пластик буде розкладатися впродовж століть, а то і гірше, ніколи не розкладеться повністю. Тож, чи справді археологи майбутнього будуть досліджувати нашу культуру за пластиковими відходами, бо живі організми не здатні і ніколи не будуть харчуватися цим матеріалом? Розберімося разом! Але спершу не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І перед тим, як почати, зазначу, що посилання на всі мої джерела є в описі внизу під цим відео. Що ж таке взагалі пластик? Насамперед варто пам'ятати, що пластмаса – це не якась одна конкретна хімічна речовина, а група матеріалів, які досить різні за своїм хімічним складом та властивостями. Тому якщо якийсь організм коли-небудь навчиться деградувати один тип пластику, не обов'язково, що зможе розкладати й інші. Усі пластмаси за своїм хімічним складом є полімерами, тобто їхні молекули довгі, мають високу молекулярну масу, а також складаються з повторюваних ланок, мономерів. Метафорично можна уявити собі полімер як на нитку, на яку нанизані намистинки мономери. Саме розірвати хімічний зв'язок між цими мономерами – це те, що є найскладнішим для організмів пластикотрофів. Враховуючи той факт, що більшість сучасних пластиків виробляються з мономерів нафти та газу, і жоден живий організм не виробляє сполуку такого типу, а також те, що фактично увесь пластик, який надходить на сміттєзвалища чи у водойми, ніколи не переробляється біологічно, а лише фрагментується на все дрібніші й дрібніші частинки. Згодом він досягає розміру п'ять міліметрів і називається уже мікропластиком. Цей мікропластик досить шкідливий для навколишнього середовища, тому що має розміри їжі дрібних тварин. І дрібні тварини можуть переплутати мікропластик з їжею. Таким чином часточки потрапляють в їхній організм, а згодом і організм риби, яка похарчувалася цією дрібною твариною, а потім і іншої хижої риби. І таким чином мікропластик уже в харчовому ланцюгу, і його може з'їсти навіть людина, з'ївши рибу чи е, дрібних ракоподібних. Безумовно, всі тварини та люди, які харчуються мікропластиком, потерпають від шкідливого впливу цих часток. Адже в процесі виробництва пластмас використовується багато хімічних речовин, які токсичні, які зберігаються у пластику, а також самі мікропластики можуть накопичувати, абсорбувати, зберігати речовини, які потрапляють у водойми іншим шляхом.
І враховуючи це все, можна було б подумати, що живі організми не здатні і не мають ферментних систем для того, щоб переробляти пластик біологічно. Але це не зовсім так. Є чимало досліджень, які демонструють, що різні організми, такі як бактерії та гриби, навчилися деградувати пластик та навіть використовувати його як джерело енергії та вуглецю. А якщо ви подивитеся це відео до кінця, то дізнаєтеся про комах, які харчуються пластиком і, можливо, переробляють його хімічно. Які ж мікроорганізми здатні деградувати пластик? Одним із перших і найреволюційніших повідомлень про бактерію пластикотроф було дослідження японських вчених, які на сміттєзвалищі шукали той самий мікроорганізм, який вижив би, харчуючись одним тільки пластиком. І вони його знайшли. Це Ideonella sakaiensis, бактерія, яка деградує поліетилен терефталат, той самий пластик, з якого зроблена ваша пляшечка від води. І робить це бактерія досить швидко. За шість тижнів Ideonella sakaiensis змогла повністю розкласти тонку плівку поліетилен терефталату. І це справді вражає. Але Ideonella sakaiensis не єдиний пластикотроф. Інша бактерія, Pseudomonas putida, змогла розкласти вид пластику поліуретан, який досить складно переробити. Також цікавим є дослідження, зроблене нещодавно, яке демонструє, що різні види бактерій з родини Bacillus, з родини Pseudomonas, а також там є кишкова паличка навіть, можуть розкладати деякий відсоток різних типів пластику. Нехай цей відсоток невеликий, але все ж бактерії здатні деградувати і поліетилен, і поліпропілен, і поліетилен-терефталат. Також в тому дослідженні проаналізовано здатність до деградації грибків, і вони теж не відстають від бактерій. Вони здатні деградувати полівінілхлорид, поліуретан і також поліетилен. Серед усіх цих мікроорганізмів найкраще вивчені метаболічні шляхи та ферменти саме у Ideonella sakaiensis, адже вона виявляє найвищу здатність до біодеградації пластику. Для розкладу поліетилентерефталату бактерія використовує два ферменти – петазу та мгетазу, які, на думку науковців, походять від кутинази.
Кутиназа – це фермент, який виділяється багатьма штамами бактерій та грибів для того, щоб розщепити віск кутин. Кутин вкриває поверхню листя та гілок рослин. І в нього є ще одна цікава особливість, яка полягає у тому, що хімічно він дуже схожий на пластик. Тож не дивно, що деякі типи кутиназ здатні розкладати пластики, особливо такі, як поліетилен та поліетилен терефталат. Але використовувати природню кутиназу для промислової переробки пластику не зовсім хороша ідея, адже е, цей фермент справляється з цим завданням дуже повільно, бо розклад пластику – це лише його побічна дія, а не основна мета. Е, Тож науковці трохи поекспериментували з цим ферментом і за допомогою білкової інженерії зробили його більш термостабільним. Адже для того, щоб ефективніше розкласти будь-який тип пластику, потрібно його розплавити, тобто нагріти приблизно до температури шістдесят градусів Цельсію. А природня кутиназа не змогла витримувати такі високі температури. Але повернемося до ферментів ідеонели, адже в будь-якому випадку вони справляються із розкладом пластику краще, ніж кутинази, від яких вони походять. Ideonella використовує петазу для того, щоб розділити поліетилен терефталат на окремі мономери – етилен-терефталати. А далі у цього мономеру є дві частини – етиленгліколь та терефталова кислота. Це дві молекули, на які можна розкласти цей мономер. І для такого розкладу бактерія використовує мгетазу. Згодом етиленгліколь повністю окиснюється до вуглекислого газу невідомим метаболічним шляхом, а терефталова кислота залишається як побічний продукт. Щоб зробити петазу та мгетазу більш ефективними для переробки пластику, науковці, так само як і з кутиназою, застосували до них методи білкової інженерії і зробили ось такий от дивовижний фермент. Це з'єднані петаза та мгетаза, які до того ж є термостабільними, тому при температурі плавлення пластику вони не складаються і працюють чудово.
Якщо ж мікроорганізми вже навчилися переробляти пластик і роблять це доволі вдало, та й метаболічні шляхи їхнє людство вже трохи знає, то чому ми просто не можемо запустити якусь бактерію на сміттєзвалище або в океани, де купа мікропластику, щоб вона нейтралізувала всю цю купу відходів? На це є декілька вагомих причин. По-перше, хоча бактерії розкладають пластик порівняно швидко, цього все ще недостатньо, особливо враховуючи той факт, що людство щорічно виробляє приблизно чотириста тисяч тонн пластику. Це число навіть не порівняти з тим, що може розкласти одна колонія бактерій. По-друге, для того, щоб бактерії могли утворити біоплівку на поверхні пластику, розмножуватися і харчуватися, їм потрібні особливі умови, спеціальна температура, вологість та інші параметри, та й їхнім ферментам також. По-третє, науковці підозрюють, що в процесі розкладу пластику можуть виділятися різні токсичні речовини, адже ми достеменно ще не знаємо метаболічних шляхів бактерій, і навіть для Ideonella sakaiensis існують сумніви. Тож може виявитися, що продукт, який бактерія виробляє в процесі розпаду пластику, є ще шкідливішим, ніж сам пластик. І зрештою, якщо ми оминемо ці всі обмеження, вивчимо метаболічний шлях бактерії, запевнимося, що там нема шкідливих речовин, зможемо зробити бактерії такими, що розкладали пластик швидше, і такими, щоб не були вибагливими до умов середовища, то залишається ще одна проблема. Бактерія не розуміє, де відходи, а де той пластик, який ми зараз використовуємо. Тому якщо ми випустимо таку бактерію кудись на сміттєзвалище, з часом вона може почати розмножуватися, дойде далі і буде розкладати весь пластик, який бачить на своєму шляху. От уявіть собі, бактерія вирішила похарчуватися пластиковими частинами того пристрою, на якому ви зараз дивитеся це відео. Неприємна ситуація, правда ж? Однак відкриття бактерій, які харчуються пластиком, все одно може бути корисним для людства, адже ми можемо використовувати не самі організми, а їхні ферменти, і випускати їх не на сміттєзвалища, а у спеціальні місця для переробки відходів.
Це дозволяє вирішити декілька основних проблем. Створивши спеціальні умови для ферментів та генетично модифікувавши їх, ми зможемо зробити їх ефективнішими для боротьби із пластиковими відходами. А також, якщо ми точно знаємо, які ферменти використовуємо і як вони діють, то можемо уникнути небезпечних метаболітів у процесі розпаду. А натомість збирати мономери і створювати знову із них полімери. І в результаті зменшити кількість пластику на планеті і не використовувати невідновлювані ресурси, такі як нафту та газ, для вироблення полімерів. Тому цей підхід зараз активно розвивається, і навіть існує одна французька компанія Carbios, яка уже переробляє поліетилен терефталат за допомогою ферментів Ideonella sakaiensis, генетично модифікованих, на мономери терефталову кислоту та етиленгліколь, а з цих мономерів потім вироб... планує виробити новий пластик. Це набагато краще за звичайну переробку, тому що якщо ми переробляємо пластик, то згодом можемо використовувати його лише там, де не потрібен високоякісний пластик, тому що він втрачає деякі свої властивості. Ми не можемо його повністю розкласти до мономерів і скласти так само, як можуть ферменти бактерій. Щодо промислового застосування пластикотрофів та їх ферментів, існує ще одна цікавинка, яку я хочу вам розповісти. Це те, що науковці змогли синтезувати ванілін із пластику, використовуючи звичайну кишкову паличку та пластик поліетилен терефталат, який науковці спочатку розклали до мономерів, а потім взяли терефталову кислоту і з неї вже синтезували ванілін. Цей ванілін вважається безпечним для вживання у їжу, але потрібно провести ще декілька досліджень для того, щоб впевнитися у цьому. Досі ми говорили лише про мікробну деградацію пластику, але як щодо комах, які теж харчуються цим матеріалом? Чи здатні вони хімічно розкладати пластик, чи, може, просто механічно подрібнюють його? Знайомтесь, це борошнистий черв'як, а ось це його личинка, звичайний шкідник, який харчується зерном. Але частину її раціону складає пінопласт. Так, ця личинка харчується пластиком, який називається полістирол, а деякі види борошнистого черв'яка ще й поліетиленом. Метод мічених атомів, який дозволяє радіоактивно позначати певний атом у молекулі, а потім відстежувати його подальше місце знаходження, довів, що бактерії, які знаходяться у кишечнику личинки, справді метаболізують поглинутий нею пластик.
До того ж, роблять це бактерії набагато швидше, ніж будь-який інший на сьогодні відомий штам. Ще один організм, який час від часу прогризає поліетиленові пакети до дир, це личинка воскової молі. Щоб перевірити, чи справді ці личинки деградують пластик хімічно, науковці провели такий експеримент. Обробили поліетилен, який споживають личинки, розтертою масою гусениць, та потім порівняли його із необробленим зразком. Оброблений зразок поліетилену справді втратив трохи маси, а також було виявлено зміни у структурі його поверхні. Крім цього, науковці застосували метод, який називається інфрачервона спектроскопія. Вона базується на здатності молекул поглинати інфрачервоне випромінювання. І результати, які були при цьому отримані, були дуже схожими на те, що у пластику присутній етиленгліколь. Це речовина, яка виділяється при розкладу поліетилену. Але на цьому науковці не зупинилися. Вони вирішили перевірити, чи не могло бути такого, що результати, отримані ними, спричинені не етилен, не наявністю етиленгліколю, а білками гусені. І вони обробили інший зразок поліетилену м'ясним фаршем. Результати для е, зразку, обробленого м'ясним фаршем, та е, зразку, обробленого масою розтертих гусениць, виявилися ідентичними. Тож, е, чи метаболізує все ж таки ця личинка пластик? На жаль, ні. Метод мічених атомів, який застосовувався також і до цих личинок, довів, що е, личинки воскової молі не використовують поліетилен для е, створення власних сполук. Відбувається лише окиснення пластику у кишечнику, який, імовірно, каталізується ферментами кишкової мікрофлори. Тому не дивно, що через шість днів пластикової дієти не залишається жодної личинки, яка б виживала. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть мені коментар, якщо маєте якісь запитання, пропозиції або просто хочете поділитися враженням від переглянутого відео. І хорошого вам дня!